Міністерство юстиції відкриє більше 400 бюро правової допомоги та ліквідує міські управління юстиції радянського зразка. Зміни стосуються усіх. Вдосконалення системи онлайн-послуг, реформування територіальних органів юстиції та системи надання безоплатної правової допомоги – це останні реформи у сфері послуг, які надаються Міністерством юстиції України. Нововведення було презентовано у Кіровоградському прес-клубі. Захід організовано Українським освітнім центром реформ у співпраці із Міністерством юстиції України в рамках інформаційної кампанії «Електронне урядування спрощує спілкування», яка здійснюється за підтримки американського народу, наданої через Агентство США з міжнародного розвитку USAID в рамках проєкту «Справедливе правосуддя». Кабінет міністрів підтримав створення по всій країні Бюро правової допомоги. Передбачена ліквідація 586 територіальних органів Міністерства юстиції на районному та міському рівнях та утворення 428 бюро правової допомоги в місцевих центрах з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які забезпечуватимуть українців правовим захистом та надаватимуть доступ до онлайн-послуг. У бюро правової допомоги громадяни, які мають на це законні підстави, зможуть реалізувати своє право на адвоката. Це стосується малозабезпечених інвалідів, пенсіонерів, переселенців, учасників АТО та сімей загиблих. У бюро громадянам надаватимуть консультації та допомагатимуть в користуванні онлайн-сервісами Мін'юсту. Так само там надаватиметься первинна правова допомога, тобто консультації всім людям, які потребують фахового юридичного супроводу для вирішення правових питань.
Перші питання, які будуть стосуватися сьогоднішньої нашої розмови, це питання ліквідації територіальних органів юстиції і створення на базі них бюро правової допомоги для того, щоб люди могли отримати первинну правову допомогу, тому що, як ми знаємо, в центрах правової допомоги надаються вторинна допомога і тільки тим категоріям осіб, які мають на це право. У бюро правової допомоги, які будуть створені, буде надаватися всім без виключення консультації.
Відповідно до плану реформування буде ліквідовано кілька сотень територіальних органів Мін'юсту на Кіровоградщині. Це управління юстиції районного та міського рівнів. Передбачене ж суттєве скорочення штату територіальних органів юстиції торкнеться здебільшого працівників реєстраційних служб, які зможуть перейти на роботу до органів місцевого самоврядування.
Постанова дозволяє оптимізувати систему територіальних органів юстиції, зокрема, припинити діяльність 586 органів юстиції міського та районного значення, скоротити витрати на їх утримання.
Скорочено близько 25% працівників юстиції.
Адміністративні онлайн-послуги є реальністю. Ними вже користуються громадяни. Здебільшого це отримання довідок та виписок з державних реєстрів, попередня електронна подача заяв. Крім того, запроваджено електронний ресурс – веб-портал звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Позитивно зарекомендувала себе послуга електронних аукціонів з продажу арештованого майна СЕТАМ. Запровадження онлайн-послуг не лише заощаджує час і гроші громадян. Отримання будь-якої довідки через інтернет-сервіс в середньому на 25% дешевше, але й мінімізує ризики корупції при отриманні довідок та дозволів.
З метою впровадження і опробування цієї інформації, скажімо так, на собі, я вчора спробував і отримав цю інформаційну довідку через веб-сайт. І ось результат, інформаційна довідка, я ідентифікував це через свою банківську картку, ну, скажімо так, зарплатну. Списало 17 гривень і 3 гривні за послуги банка. І ось підстава формування інформаційної довідки, пошук через веб-сайт, Потьомкін Олег Олександрович і мій ідентифікаційний код. І висвічується інформація, так кожен громадянин, йому не потрібно відвідувати державного реєстратора або нотаріуса.
Президент Українського освітнього центру реформ Ірина Мовчан підкреслила, що окрема увага в ході реалізації кампанії приділятиметься доступу до отримання онлайн-послуг громадянам, які не мають доступу до інтернету. Для цього в партнерстві з програмою «Бібліоміст» проводяться інструктажі для працівників публічних бібліотек, обладнаних комп'ютерами та доступом до інтернету. Пройшовши таке навчання, навіть бібліотекарі зможуть надавати допомогу громадянам в отриманні довідок і виписок з державних реєстрів онлайн. Ми заклали фундамент для того, щоб громадяни почали змінювати ставлення до нашого міністерства, щоб Мін'юст став справжнім міністерством справедливості і тим органом, де можна отримати юридичну допомогу. Так визначає сутність реформ очільник Мін'юсту.